Відбивання світла, заломлення світла. Світло, поширюючись у середовищі, взаємодіє з ним, унаслідок чого відбувається поглинання, розсіювання чи відбивання світла. Поглинальну здатність середовища характеризує коефіцієнт поглинання, його називають коефіцієнт альфа. Він у нас в межах від 0 до 1, який вказує, як змінюється інтенсивність випромінювання з глибиною проникнення його в середовище. Якщо у нас альфа дорівнює нулю, то в нас відбувається повне відбивання світла від поверхні. Якщо у нас альфа дорівнює одиниці, то кажуть, що у нас відбувається повне поглинання світла. Всі тіла, ну, це абсолютно чорне тіло. В природі абсолютного чорного тіла не існує. Існує модель абсолютно чорного тіла. Це така сфера. Всередині вона покрита тканиною, яка поглинає світло. Коли попадає промінь світла, він не повністю поглинається, він частково відбивається і відбивається до тих пір, поки повністю не поглинеться. Це така модель. Всі тіла в природі називаються сірими тілами, вони не повністю поглинають світло. Далі. Закони відбивання світла. Перше. Падаюче та відбите світло і перпендикуляр, опущений в точку падіння, лежать в одній площині. Кут падіння дорівнює куту відбивання. Відбивання у нас може бути від шорсткої поверхні, це шероховата. Наприклад, пучок променів падає. І таке питання: чи буде кут падіння дорівнювати куту відбивання? Тут так відіб'ється, тут так, тут так. Перпендикуляри вкажемо.
Значить, чи буде кут падіння дорівнювати куту відбивання? Відповідь: так, буде. Не у всіх трьох випадків буде однаковий кут падіння і кут відбивання. Але якщо розглянемо кожен з них, то кут падіння буде завжди дорівнювати куту відбивання. І так далі. Таке також є дзеркальне, таке відбивання називається дифузне відбивання. Є також дзеркальне відбивання. Це коли в нас є рівна дзеркальна поверхня і падає на неї пучок світла. В даному випадку у нас всі кути будуть рівні між собою. Альфа дорівнює бета дорівнює альфа штрих дорівнює бета штрих. Закони заломлення. Заломлення відбувається в тому випадку, коли в нас змінюється середовище. Середовище позначається буквою N. Вже в попередньому відео я розповідала про це. Промінь падаючий і заломлений, і перпендикуляр, опущений в точку падіння, лежать в одній площині. Кут, під яким промінь падає, позначається альфа. Після заломлення кут позначається гамма. І друге, найголовніше правило, яке застосовується для розв'язку задач. Відношення синуса кута падіння до синуса кута заломлення є сталою величиною і є рівною відносному показнику заломлення середовища. Показник, нагадую, залежить від швидкості ЄМ хвилі у вакуумі, це швидкість світла, і швидкості ЄМ хвилі у середовищі. У вакуумі стала величина дорівнює 300 тисяч кілометрів за секунду або 3 помножити на 10 в 8 метрів за секунду. В середовищі це табличні дані. Приклади розв'язання задач. Визначити показник заломлення середовища, якщо швидкість світла в ньому дорівнює 200 тисяч кілометрів за секунду.
В дорівнює 200 тисяч кілометрів за секунду. Отже, це буде 2 помножити на 10 у 8 метрів за секунду в систему Сі. Визначити показник заломлення середовища. У нас є формула С поділити на В, С в нас стала відома величина, і одразу підставляємо 3 помножити на 10 у 8 поділити на 2, 10 у 8. 10 в 8 скорочуємо, показник заломлення дорівнює 1,5. Наступна задача. На поверхню рідини з повітря падає промінь під кутом 25 градусів. Визначити кут заломлення проміння, якщо швидкість світла в рідині дорівнює 2,4 на 10 в 5 кілометрів за секунду. Показник заломлення тут у нас акцентувалось на повітря, це табличні дані, вони в відкритому доступі в інтернеті. N дорівнює повітря це одиниці. Так, одразу переведемо в систему Сі. У нас в системі Сі кілометри за секунду. Нам треба, секунда вже є, домножити ще на 1000. 1000 це буде 10 в третій. 10 в п'ятій помножити на 10 в третій. При однакових основах степені складуються, значить буде 10 в восьмій. Дорівнює 2,4 помножити на 10 в восьмій метрів за секунду. Знайти нам необхідно кут заломлення, синус гамма невідомо. У нас є формула відношення синуса кута падіння до синуса кута заломлення дорівнює N2 поділити на N1. Спочатку ми знайдемо, давайте виразимо з цієї формули наш синус гамма. Все, що напроти невідомого, йде в знаменник. Все, що не напроти, множиться, йде в чисельник. N1 нам відомо, синус альфа нам відомо, кут головне відомий. N2. Що таке N2? Це За формулою С поділити на В. Це в нас стала величина 3 помножити на 10 в восьмій. А В нам дано 2,4 помножити на 10 в восьмій. Закреслюємо. Це в нас буде 300 поділити, наприклад, 30 поділити на 24. Так, 1 ціла, десь 1,25. І підставляємо в нашу формулу. Синус гамма дорівнює N1 це одиниця, синус альфа це синус 25 градусів. Це можна просто порахувати на калькуляторі. 0,4 і поділити на 1,25. Світловий промінь падає з повітря на поверхню рідини під кутом 45 градусів. Альфа дорівнює 45 градусів. При цьому кут його заломлення дорівнює 24 градуси. Яким буде кут заломлення, якщо світло падатиме під кутом 80 градусів? Гамма 2 тире невідомо. Значить, ми спочатку повинні визначити показник заломлення середовища. У нас сказано, що промінь падає з повітря на поверхню рідини, тобто N1 буде дорівнювати одиниці. Так, визначаємо формулу синус альфа на синус гамма дорівнює N2 поділити на N1. Це в нас відносний показник заломлення середовища N. Нам необхідно визначити N2. N2 це буде синус альфа помножити на N1 Поділити на синус гамма дорівнює синус 45 градусів, підставляємо, помножити на одиницю і поділити на синус 24 градусів. Порахувавши на калькуляторі, отримаємо 1,75. Далі визначаємо, підставляємо в ту саму формулу. Тепер у нас є всі відомі величини, необхідно знайти синус гамма. В другому випадку це буде синус альфа помножити на n1 і поділити на n2. Синус альфа. Альфа це в другому випадку у нас 80 градусів. Помножити на одиницю і поділити на 1,75. Все рахуємо на калькуляторі.